Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії продовження тротуару? При виконанні правого або лівого повороту даємо дорогу пішоходам, траєкторію руху яких перетинаємо. Як повинен вчинити водій автомобіля в даній ситуації, коли йому ввімкнувся сигнал світлофора, що дозволяє рух? На дозволений сигнал світлофора рух дозволений за умови пропуску всіх тих, хто завершує рух через перехрестя. На даному малюнку бачимо, пішохід не завершив перехід проїзної частини. Дати дорогу пішоходу, щоб він мав можливість закінчити перехід. Ви проїдете дане перехрестя. Дане перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Відповідно, перші проїжджають транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі, за правилом правої руки, тоді транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі за правилом правої руки. Першим проїде перехрестя жовтий, фіолетовий, трамвай, В, білий. Питання: ви проїдете дане перехрестя. Значить, після жовтого, фіолетового і трамвая. Після жовтого, фіолетового, трамвая. На даному перехресті ви повинні рівні умови на рух, перевага за трамваєм. Дати дорогу трамваю. Який транспортний засіб проїде дане перехрестя другим? Головна дорога проходить ліворуч. Перший проїжджає білий автомобіль, тоді червоний. Червоний автомобіль. Ви повернете ліворуч на даному перехресті. Перехрестя рівнозначне. Проїжджаємо за правилом правої руки. Перший синій, зелений, тоді ви. Третім. Як повинен чинити водій транспортного засобу, що наближається до перехрестя, на якому немає знаків пріоритету, а наявність покриття на дорозі неможливо визначити у зв'язку з погодніми та іншими умовами? В даному випадку потрібно вважати, що він перебуває на другорядній дорозі.
Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні. Перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Значить, при виконанні лівого повороту даємо дорогу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо або праворуч. Дати дорогу тільки велосипедистові і проїхати дане перехрестя. Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? Перший рухається трамвай, потім синій, третій білий автомобіль. Хто в даній ситуації повинен дати дорогу? Перехрестя регульоване. Пам'ятаємо, трамвай має перевагу тільки при рівних умовах на рух. В даному випадку трамвай рухається на додаткову секцію світлофора, яка ввімкнена разом з червоним сигналом світлофора. Значить, умови в даному випадку є нерівними. Синій автомобіль рухається на основний зелений сигнал світлофора, значить, він і має перевагу. В даній ситуації повинен дати дорогу водій трамвая. Як повинен вчинити водій білого автомобіля, якщо він виїхав на перехрещення проїзних частин на сигнал світлофора, що дозволяє рух? В даному випадку закінчити поворот ліворуч незалежно від сигналів світлофора на шляху свого руху. Ви плануєте проїхати прямо на перехресті. При цьому сигнал регулювальника дозволяє вам рух прямо, а сигнал світлофора забороняє. Проїдете перехрестя. Сигнали регулювальника мають перевагу перед вимогами дорожніх знаків і сигналів світлофора. Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії дорожнього тротуару? При виконанні правого або лівого повороту даємо дорогу завжди пішоходам. Яка черговість проїзду автомобілів на даному перехресті? Перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Перше роз'їжджається за правилом правої руки транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі. Білий, синій, жовтий, зелений. Білий, синій, жовтий, зелений.
Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Рівнозначне перехрестя проїжджаємо за правилом правої руки. Повинні дати дорогу білому автомобілю. Чи дозволено вам повернути праворуч в даному випадку? Заборонено, оскільки знак встановлений «В'їзд заборонений». Ви проїдете дане перехрестя. Перехрестя рівнозначне, при рівних умовах на рух, перевага за трамваєм. Проїдемо останнє. Перший рухається трамвай, білий, жовтий, ви. Останнім після трамвая білого і жовтого автомобіля. Чи дозволено водієві червоного автомобіля виїхати на перехрестя на зелений миготливий сигнал світлофора, якщо за перехрестям утворився затор, і йому буде потрібно зупинитись на перехресті? Рух в напрямку затору заборонений. Виїжджати на перехрестя заборонено. Якому транспортному засобу надається перевага в русі, якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяє одночасно рух трамвая і нерейкового транспортного засобу? При рівних умовах на рух перевага за трамваєм. Проїжджаючи дане перехрестя, водій сірого автомобіля повинен. В даному випадку сірий автомобіль рухається по головній дорозі, перешкоди справа в нього немає. Значить, повинен проїхати перехрестя першим, оскільки в чорного автомобіля перешкода справа, сірий автомобіль.